Вітаю, друзі! Стаття генерала Залужного в газеті «Дзеркало тижня», яка була присвячена суто військовій проблематиці, а саме тому, як нам досягнути перемоги над Росією, вийшовши з глухого опозиційного тупика, несподівано породила зовсім іншу дискусію, а саме про те, чи будуть найближчим часом в Україні проведені вибори – президентські, парламентські, на місцевому рівні. Адже Україна уже четвертий рік живе в умовах військового стану, і конституційні терміни проведення чергових і президентських, і парламентських, і тепер уже і місцевих виборів спливли. Але вибори не проходять, тому що закон про правовий статус воєнного стану забороняє проведення будь-яких виборів під час його дії. Хоча в той же час Конституція не забороняє проведення ні президентських виборів, ні місцевих. Там є пряма заборона лише щодо виборів Верховної Ради. І тривалий час, по суті, у нас не було дискусії на цю тему. І ось раптом ця, здавалось би, стаття, яка не присвячена проблематиці волевиявлення, породила широку дискусію у нашому суспільстві. Тож будуть чи не будуть найближчим часом проведені хоч якісь вибори в Україні? Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Для того, щоб провести вибори, потрібна в першу чергу юридична підстава. Такою підставою завжди є Конституція. І вона вимагає проведення виборів у чітко визначений термін. Хоча й допускає, що в певних випадках, а саме у разі введення воєнного чи надзвичайного стану, такі терміни можуть переглядатися і регулюватися законом. Саме на ці положення завжди спиралася влада під час продовження терміну воєнного стану в Україні. І довгий час люди також це підтримували. Практично в Україні склався консенсус стосовно того, що вибори не потрібно проводити під час дії воєнного стану. Вперше це було закріплено наприкінці 2023 року в відомому меморандумі між провладними і опозиційними фракціями у Верховній Раді. Втім, законодавче оформлення ця ініціатива набула лише у 2024-2025 році, коли було врешті-решт прийнято постанову, яка врегулювала, що питання проведення виборів буде розглядатися виключно після закінчення дії воєнного стану. Чому влада не хотіла проводити вибори, я думаю, зрозуміло. Будь-які люди, опинившись на вершині влади, вважають, що чим довше ми там проведемо час, тим краще і для них, і для країни. А чому ж тоді опозиція погодилась? Вочевидь, це було пов'язано з рівнем довіри до президента і до всіх інших органів влади. І Не бачила опозиція перспектив, навіть у разі проведення чергових виборів в установлені Конституцією терміни, можливості переобрання діючої влади. Ну а якщо так, то для чого тоді взагалі вести про це мову? І ось такий консенсус, він тривав практично до останнього часу. Але, судячи з усього, ситуація змінилась. І питання проведення чи не проведення виборів знову у нас на порядку денному. І тепер прийняття рішення щодо цього залежить від багатьох факторів. В першу чергу від бажання народу, тобто суспільства. По-друге, від позиції опозиційних фракцій. Ну і, звичайно, від позиції наших союзників. І якщо всі ці три компоненти будуть воєдино, з єдиною позицією виступати і вимагати проведення виборів, то владі не доведеться багато думати, їй доведеться думати про те, як такі вибори врешті-решт провести. Позицію наших союзників чітко окреслила остання стаття в газеті The Economist. Вперше, практично прямим текстом, було сказано, що президенту Зеленському було б непогано поновити свою легітимність. Перекладаючи на звичайнісіньку мову, це означає: Володимир Олександрович, вам пора на вибори. І далі, в тій же газеті «Економіст» сказано, да, існує багато проблем, пов'язаних з проведенням виборів, і що дуже складно їх провести, але не неможливо. Отже, прямим текстом вперше в такому шанованому виданні було практично сказано нашому керівництву: гайда на вибори. Щодо опозиції, то вона активності не виявляє. Вона просто посилює критику влади. І цей градус критики зростає і зростає. І фактично, не говорячи про необхідність проведення виборів, опозиція звинувачує владу в непрофесійності, в некомпетентності, в небажанні дослухатися до альтернативної думки і, власне кажучи, в тому, що вона неправильно веде війну. Отже, хоча опозиція прямо і не закликає до виборів, але її позиція більш-менш абсолютно зрозуміла. Вона солідаризується з думкою наших союзників. Пора на вибори. Залишилося лише дізнатися думку виборців. І в цьому відношенні дуже показовим є соціологічні опитування, які останнім часом проводяться доволі таки часто. 29 вересня було опубліковано соціологічне опитування, яке проводила газета «Ділова столиця» і New Image Marketing Group. Вони провели онлайн-опитування щодо соціально-політичних настроїв українців, які дозволяють нам зробити певні висновки. Отже, як оцінюють українці поточний стан справ у нашій країні?
37% опитаних вважають, що події в Україні розвиваються в правильному або, скоріше, в правильному напрямку. Тобто 8% переконані, що в правильному, і 29% вважають, що скоріше в правильному. А ось протилежної думки про те, що в Україні події розгортаються в неправильному напрямку, притримуються аж 44% опитаних. 25% прямо заявили, що в неправильному, і 19% вважають, що скоріше в неправильному. Ще 19% просто не визначилися з відповіддю або просто не захотіли давати відповідь соціологам. Які ж проблеми найбільше хвилюють українців? 65% опитаних заявили – корупція. Не війна, корупція. Проблеми, пов'язані з війною, проблемами вважають для себе головними 52% опитаних. Руйнування інфраструктури через війну 46%. Низький рівень зарплат і пенсій 45%, діяльність ТЦК 39%, зростання цін 38%. І серед додаткових причин того, що Україна розвивається, рухається в неправильному напрямку, згадувалась непрофесійність влади, міграція, високі комунальні тарифи, податки, падіння виробництва, незадоволення медичними послугами, вплив з боку інших країн, безробіття, ну і так далі по списку. Але достатньо все симптоматично. Більшість українців незадоволені тим, що відбувається в нашій країні. Логічно припустити, що якщо люди не задоволені станом справ в нашій країні, то який вихід вони бачать із цього всього? Адже єдиним конституційним виходом із ситуації є проведення чергових виборів президента, парламенту і місцевих органів влади. І тут починається саме цікаве. Проведення в найближчі 6 місяців виборів президента схвалюють 36% респондентів. А ось 51% проти. 13% сказали, що їм важко відповісти. Тобто люди не задоволені тим, що відбувається в країні, але вони проти того, щоб президентські вибори проходили в найближчі 6 місяців. Місцеві вибори підтримують 42% виборців і майже стільки ж 43% не підтримують. Вибори до Верховної Ради схвалюють 42% і 42% не схвалюють. Здавалось би, при такому підході влада може відчувати себе впевнено і відтягувати час виборів якомога далі. Тобто народ поки що в більшості своїй вибори не підтримує. Але це якщо дивитися без динаміки.
А динаміка показує, що кількість тих, хто бажає проведення виборів найближчим часом, зростає і невпинно. І за такого розвитку подій через буквально 6 місяців кількість тих, хто бажає проведення виборів, перевалить за 50%. І влада цього не може не бачити. А отже, їй також потрібно приймати рішення, що робити далі. І зрозуміло, що для того, щоб прийняти правильне рішення, яке б дозволило відчувати себе комфортно, вони повинні знати, які ж настрої людей щодо майбутніх кандидатів на посаду президента України. Опитування показало, що найбільше шансів перемогти в першому турі президентських виборів має діючий президент Володимир Зеленський. За нього готові голосувати 24,7% опитаних громадян. Це хороша цифра для президента. Але знову ж таки, якщо подивитися в динаміці, це на 4% менше, ніж було у квітні. На другому місці в першому турі це Валерій Залужний, за якого готові голосувати 16,2% виборців. Ну і на третьому місці з результатом 8,7% Петро Порошенко. Ось така у нас трійка лідерів, всі інші навіть не дотягують до 5%. Але що далі? А далі ще цікавіше. Адже в другому турі людям потрібно буде визначитися із двох кандидатів. Так от, якщо це буде пара Володимир Зеленський – Валерій Залужний, то за діючого президента Зеленського в другому турі готові проголосувати 27% опитаних громадян, а за Валерія Залужного 40%. Якщо ж цією парою буде Володимир Зеленський – Петро Порошенко, то Зеленський може розраховувати на 44% голосів, в той час як Порошенко лише на 23%. В парі Валерій Залужний – Петро Порошенко Залужний перемагає з результатом 56% проти 14%. Якщо подивитися на результати парламентських виборів, то знову ж таки перевагу має партія Валерія Залужного, якої ще не існує. За неї готові голосувати 15% наших виборців. За партію Зеленського, не «Слугу народу», просто партія Зеленського 10,8%. І нарешті Європейська солідарність Петра Порошенка 10%. Кореспондентів також запитали, що буде, якщо, наприклад, не буде партії Валерія Залужного. Тут цифри ще цікавіше. Партія Володимира Зеленського набиратиме в такому випадку 13,5%, а Європейська солідарність 12,1%. Шанси пройти до Верховної Ради також матимуть партія «Азов» 7,2%, партія Кирила Буданова, яка теж матиме трошки більше 7%. Всі інші на сьогоднішній день не долають 5% бар'єр. Якщо подивитися на ситуацію в динаміці, то ми можемо побачити, що екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний має найкращий баланс рівня довіри-недовіри – плюс 41%. Тобто на 41% тих, хто довіряють, більше, ніж тих, хто не довіряє колишньому головкому.
Колись головний керівник головного управління розвідки Кирило Буданов має баланс довіри-недовіри плюс 37%. Боксер Олександр Усик 28% плюс. Голова СБУ Василь Малюк плюс 23%. Командир першого корпусу Національної гвардії Азов Денис Прокопенко плюс 21. Навіть знаменитий волонтер Тарас Чмут плюс 19. Командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький плюс 16. І лише замикає цю десятку президент Володимир Зеленський плюс 12%. Серед найбільш негативних персонажів української політики люди називають Олексія Арестовича мінус 76%, народну депутатку, лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко мінус 67%, колишнього народного депутата, екс-голову партії «За життя» Євгена Мураєва мінус 63% і, як не дивно, журналіста, телеведучого і письменника Дмитра Гордона мінус 52%. Ну а замикає всю цю чудову п'ятірку голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, який має баланс довіри-недовіри мінус 47%. Про що свідчать результати опитування? Про те, що ситуація для діючої влади погіршується. З одного боку, союзники прямо натякають про необхідність проведення виборів, з іншого, опозиція посилює критику. Ну і нарешті, з третього боку, саме головне, настрої виборців міняються. І хоча сьогодні баланс довіри-недовіри до президента ще плюсовий, але він має стійку тенденцію до зниження. Більше того, якщо не провести вибори сьогодні або найближчим часом, то може так статися, що розрив між Залужним і Зеленським в негативний сторону Зеленського буде навіть в першому турі. І тому влада стоїть сьогодні перед дилемою. Що робити? Далі я спробую спрогнозувати певні події і відповісти на дуже важливі питання. Позиція перша. Чи найближчим часом будуть проведені президентські вибори? Моя відповідь однозначно так. У 2026 році або навесні, або восени на нас очікують президентські вибори. Чому я так вважаю? Давайте подивимося на бюджет, який сьогодні внесено до Верховної Ради. Це соціальний бюджет, це не бюджет війни. Воєнні видатки практично не збільшуються, зате суттєво зростають видатки на соціальну сферу. Як правило, це є першою ознакою того, що влада готується до виборів. Позиція номер два. Позицію номер два ми бачимо, що влада намагається переформатувати виборче поле.
Якщо сьогодні третім в трійці лідерів є Петро Порошенко, то влада намагається шукати ту фігуру, яка в другому турі президентських виборів могла б зайняти третю позицію і закликати своїх виборців голосувати не за Залужного, як це, напевно, зробить Петро Порошенко, а за Зеленського. І в цьому відношенні показовим є те, що на арену у нас вийшов вічно третій Сергій Тігіпко. Ви скажете, а при чому тут Тігіпко? Все дуже просто. У 2010 році перемогу Януковича забезпечили дві речі. По-перше, те, що третій за результатом учасник президентських перегонів Сергій Тігіпко закликав своїх виборців голосувати за Януковича. І другий немаловажний фактор – це те, що діючий президент Ющенко закликав своїх прихильників проголосувати проти всіх. Власне кажучи, це і забезпечило Януковичу 49% підтримки, і він став президентом України. Для чого владі Тігіпко? А дуже просто. Проросійський електорат нікуди не дівся. Його питома вага в долі серед виборців зросла, тому що десятки тисяч патріотів полягли на полях боїв, і вони не зможуть голосувати на президентських виборах. В той час як проросійський елемент масово ховався від ТЦК, переходив кордон, ну, коротше кажучи, робив все, щоб уникнути військового обов'язку. І саме ці люди є достатньо вагомим контингентом, який може вирішити долю виборів. Раніше вони голосували за Зеленського і так, але він розсварився, по-перше, з московськими попами, тобто УПЦ МП, так їх і не змусивши виконувати прийняті Верховною Радою закони. Вони окопалися і дуже злі на президента Зеленського. А по-друге, він втратив довіру серед російськомовного електорату, взявши на озброєння гасло фактично Петра Порошенка «Армія, мова, віра». І сьогодні цей електорат шукає собі нового лідера. Ясно, що Янукович не може ним бути, Бойко, Шуфрич і інші люди Медведчука також. Ось саме для цих людей і дістали президентські політтехнологи Сергія Тігіпка. Я бачу, як його зараз хейтять журналісти і блогери з патріотичного блоку. Але, дорогі мої, все, що ви вважаєте негативом для Сергія Тігіпка, те є позитивом для того електорату, який вони збираються підтягнути до себе з його допомогою. І враховуючи те, що Сергій Тігіпко ще потужний бізнесмен і має власні фінанси, то саме це робить його достатньо вагомим для зелених елементом на майбутніх президентських виборах. І тому не шукайте, хто його повертає політиком. Політиком Сергія Тігіпка повертає Банкова. Наступним питанням є питання про те, чи піде на другий термін Володимир Зеленський. Адже коли він балотувався в 2019 році, він клятвенно божився, що я йду лише на один термін, і що не можна в нашій країні, щоб хтось думав про другий. Але вся його подальша діяльність показала, що це були просто слова. І незважаючи на те, що нещодавно Зеленський знову в інтерв'ю Аксіосу заявив, що, можливо, потрібен буде новий лідер для мирної України, але все це не більше, ніж гра слів. Усе свідчить про те, що Зеленський планує йти на другий термін. Тому я на це питання відповідаю позитивно. Зеленський буде балотуватися на майбутніх президентських виборах. Третє питання, яке хвилює людей. А чи буде балотуватися на цих президентських виборах Валерій Залужний? Про те, що в разі його балотування в нього майже гарантований успіх, сьогодні говорять всі політологи, всі політтехнологи. Ігор Гринів взагалі написав, що зупинити ідею, час якої настав, як колись казав Степан Бандера, неможливо. І зупинити зростання рейтингу Залужного також. Інтрига полягає в тому, чи піде він на вибори. І я сьогодні чую дуже багато голосів. Чому він ще не визначився, чому він не може про це заявити, да він такий, як Зеленський, він працює в команді і так далі, і тому подібне. І коли я це все чую, я кажу: люди добрі, ви забули, в якій країні ми з вами живемо. Дуже часто люди, які кидають такі докори Валерію Залужному, вони є щирими прихильниками Віктора Андрійовича Ющенка. Так я вам хочу нагадати, що в 1999 році Віктор Андрійович не пішов на президентські вибори і тим самим фактично гарантував Кучмі перемогу і перебування на другий термін на посаді президента. Тоді Ющенко викликав до себе Кучма і взяв з нього слово, що Віктор Андрійович балотуватися не буде. Віктор Андрійович таке слово дав, а після того, як він вийшов з кабінету, він отримав кримінальну справу з приводу банкрутства Банку України. Тобто Кучма довіряв, але про всяк випадок тримав в рукаві і такий можливий варіант розвитку подій. Ющенко не балотувався, Кучма переобрався, після цього Ющенко став прем'єр-міністром України. Ну а далі протягом 2 років його всі прихильники намагалися вмовити, щоб він чітко заявив, що він іде в президент. А Ющенко цього не робив, тому що він точно знав країну, в якій він живе. Більше того, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра, в умовах, коли йшла акція «Повстань Україна», він підписував заяву трьох, тобто Плюща, голови Верховної Ради, Ющенко, прем'єр-міністр і президент Кучма, про те, що ті, хто виступає проти Кучми, це фашисти. Але жодного разу йому ніхто за це не дорікнув. І правильно. Тому що, перебуваючи у владі, в такій от мафіозній владі, якщо ти не граєш по цим правилам і раніше потрібного свої виявляєш наміри, це може погано закінчитися. Наприклад, як це погано закінчилось для В'ячеслава Максимовича Чорновола, який загинув на початку 1999 року, будучи реальним кандидатом в президенти України. Що ж тоді сталося? А тоді сталося дуже неприємно для Кучми річ. Коли Чорновола спитали, чи закличете ви в другому турі, в разі якщо ви туди не потрапите, голосувати за Кучму, якщо він буде проти комуністів. І Чорновіл сказав ні. І після цього сталася ота сама трагічна аварія, яка унесла його життя. Хочу вам нагадати, що і сам Віктор Андрійович ледь не став жертвою замаху, коли його просто отруїли. Повечеряв у одного з керівників Служби безпеки України, пана Сацюка, який сьогодні сидить в Москві, і ледве врятували лікарі його здоров'я. Пам'ятаєте цей жахливий епізод з отруєнням Ющенка? Тому дуже так часто в нашій країні складається, що людина, яка виявляє президентські амбіції і має реальні шанси перемогти, в неї, як ви бачите, можуть в житті статися такі неприємні речі. І тому тим, хто сьогодні закликає Залужного виступити, заявити «я буду балотуватися», я б хотів сказати, ви справді бажаєте, щоб Валерій Федорович був президентом? Чи ви хочете допомогти його ворогам його знищити? Сподіваюсь, що мене почують найбільш гарячі голови і перестануть задавати дурні питання. Моє глибоке переконання, що Залужний на вибори піде, тому що він є патріотом України. Він прекрасно розуміє, що загрожує нашій країні, якщо ця влада буде, якщо ці люди залишаться при владі. Можливо, я помиляюсь, але час все розставить, всі крапки над «і» розставить. І по великому рахунку це він має найбільші шанси перемогти нинішню зелену шайку.
Тож триматимемо кулаки, оскільки для того, щоб Залужний переміг, потрібно, щоб його в другому турі підтримали ті, хто також має народну підтримку. І я сподіваюся, що той, хто буде третім, а третім буде представник національно-демократичних сил, скажімо так, вони обов'язково підтримують Валерія Федоровича під час другого туру президентських виборів. Ніхто не буде закликати «голосуйте проти всіх», як це свого часу зробив президент Ющенко. Тому тримаємо кулаки. Поки що події, хоча люди вважають, розвиваються в неправильному напрямку, але вони залишають нам всім надію на те, що влада в нашій країні зміниться, і нарешті ми отримаємо ту владу, яка зможе успішно завершити війну і привести нашу країну до перемоги. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!